Вітаю! Сьогодні поговоримо про вік. Ми є душа, дух, розум і тіло. Якщо душа і дух вічні, а можливості нашого мозку ми поки що використовуємо десь до десяти відсотків, то поговоримо про фізичне тіло. Оскільки тіло – храм душі, то і ставитись до нього потрібно відповідно. Корисною буде навіть пряма аналогія. Чи дозволяєте ви собі в храмі розмовляти голосно, кричати, вживати ненормативну лексику, красти, ненавидіти, ображати інших або щось інше? Ні. Отже, це саме шкодить і тілу. Давайте поговоримо про користь. Ми є частина природи. Але чи завжди ми поводимося з нею так, як і з собою? Точно, що ні, бо вважаємо себе вищими. Але ж це не так. Коли їмо м'ясо, то їмо собі подібних. Коли ми забруднюємо планету, то забруднюємо свій дім. Коли ми вирубуємо ліси заради грошей, то ми знищуємо свої легені. Коли ми бездумно, безгосподарно використовуємо корисні копалини, то ми шкодимо своєму майбутньому. То хто з нас вище – людина чи природа? Що нам дає спілкування з природою? І рослинний, і тваринний світ, як і наша планета, уже перейшли у новий п'ятий вимір і знаходяться на високих вібраціях. Люди ще не всі. Ті, хто перейшов у чотири п'ять де, то стають з природою одним цілим, енергетично. Видимо це на тонкому плані. Ті, чия свідомість ще не пробудилася, можуть підвищувати свої вібрації за рахунок природи.
Вдихайте нові енергії з повітрям. Заряджайтесь енергією від сонця. Наливайте і поливайте себе енергією води, не забувши структурувати її перед цим позитивним, бажаним побажанням для себе. Або освятити, прочитавши над нею молитву «Отче наш». Беріть енергію високочастотну від землі, ходячи по ній босоніж. Ми є Божі творіння, ми є творці, ми є частиною одного цілого. Якщо ми любимо Творця, то маємо любити і себе у будь-якому віці і стані. Я захоплююся мужністю і силою духу наших воїнів, які зараз постраждали від цієї війни і які вчаться мужньо жити у нових реаліях. Якщо наше фізичне тіло втратило якісь частини, то астральне тіло ціле, і ми можемо використати цю властивість. Ми можемо розмовляти зі своїм тілом, висловлювати йому вдячність, прохання, накази, очікування. Якщо робити це постійно, то буде результат. Вірш про вік. Роки свої я рахувала до тридцяти. У двадцять п'ять вже втомлена була життям, а в п'ятдесят у мене крила. То вік тягар чи, може, сила? Усе вирішує той шлях, що від народження й до смерті торуєш ти в цій круговерті подій, думок, проблем і рішень до результату своїх звершень. Що на твоєму горизонті? Чи бачиш ти, до чого йдеш?